Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось ситуацію на Росії в грудні місяці дві тисячі двадцять четвертого року в контексті війни ситуація. І для цього розкладу ми зробимо Кельтський хрест. Питання для Кельтського хресту звучить так. Росія та військова ситуація на Росії на період грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Від поточного моменту. Сьогодні перше грудня. Так. Кельтський хрест. Те, що не влізе в екран, я буду вам показувати. Так. Так, це ми заберемо, воно заважає. Так, відкриваємо позиції Росії. Росії, перевернута зірка. Так, зараз я вам буду все пояснювати. Так, ресурс Росії, перевернута зірка, втрата сподівань, якісь перепони на шляху до м, здійснення бажань, досягнення цілей. Тобто от ресурс, втрата в них, втрата сподівань, втрата досягти своєї цілі. Далі, роль Росії, що вона має зрозуміти? Сімка пентаклів, тобто тут карта м, врожаю, який зібрали, що вона має зрозуміти? Що не можна засіхати на чуже. Бачите, тут жінка, бідні, з дитиною, і в корзині якась незрозуміло що там, якісь квіточки. Тобто розберися зі своїми жителями, мешканцями, які живуть в ніщиті. Росія, ти жебрачка, а лізеш за чужим. От що має зрозуміти Росія. Бажання того, що пряма карта бажання. Ну, королева Пентаклів, бажання, вона блюдет свої інтереси, вона хоче землі, бо Пентаклі – це матеріальне, це об'єкти, це люди. Тобто оці от бажання, вона хоче, вона хоче планувати розширення своїх земель. Тобто це ще не король Пентаклів, а королева, тобто ще незавершений процес. Вона й хоче завершити. Тепер військова ситуація.
Військова ситуація, роль, ну, карта диявола, бачите, диявол, він, це, скажімо так, карта пороків, карта спокус, карта м, тримати в своїх лапах все, до чого він доторкнеться, це карта зазіхання. Також це карта домовленостей, я тобі це, а ти мені це, тобто домовленостей із залежностями. Розумієте? Військова ситуація, тут диявол тримає, тобто, дивіться, Росія, вона вже не може відступитися від диявольських зазіхань, того, що вона вже наложила на це лапу. Якби диявол був перевернутий, то це я би говорила, щоб відпустити. А так тримати, тримати там, де їхній смердючий чобіт є. От це от роль військової ситуації – тримати, тримати оборону або маніпулювати якимись там домовленостями. Ти мені це, я тобі це, знаєте, от в такому плані. Ставлення військової ситуації до Росії. Ну, шістка кубків. І це карта з минулого, це як раніше. Тобто Росія, вона живе минулими якимось, ну, ну типа, знаєте, в лапках, досягненнями, якимись минулими відчуттями. Тому от ставлення військової ситуації до Росії, тобто, щоби оце минуле, ну от в них ностальгія за минулому, знаєте, і вони хочуть, щоб воно постійно оце от повторювалося, повторювалося. Ну, ось так. Бачите, я навіть не хотіла це розкривати, того що тут і так все зрозуміло. Тепер минуле Росія, військова ситуація, дев'ятка мечів. Ну, карта страхів, бачите, тут якби іде штурм міста, я так розумію, штурм міста. Вони намагаються прорвати якусь оборону, прорвати ворота, вхід в місто, покладаючи багато людей. Тобто, про що це говорить? Про те, що вони лізли своїм, своїми мордами туди, куди їм, ну, зазіхали на чуже, лізли туди, куди їм не потрібно лізти, і кладя багато людей, ну, ведя, ну, скажімо так, посилаючи багато людей на вірну смерть. Ну, ось, бачите, далі, теперішнє, перевернута вісімка кубків. Це повернення, повернення. Ну, якщо в минулому таке було і в них є е, от ностальгія по минулому, да, то, звісно, вони повертаються. Повертаються, щоб повернути собі. Ну, дивіться, бачите, е, Удар в спину. Удар в спину. Чоловік сидить, ховається, а то йому удар в спину. Тобто повернутися знову до такої тактики на теперішній. Вони повернулися, щоб завдати удар в спину. Тепер ми дивимось, от, це от якби загальна ситуація, тепер дивимось грудень. Перші десять днів грудня, другі десять днів грудня, треті десять днів грудня. Так, перші десять днів грудня. Про що мова йдеться? Карта імператриці. Ну, карта імператриці в мене землі. Землі, землі України, перевернутий імператор. Тобто, в нас, дивіться, що, що це втрачені землі імператора, і м- реально вони хочуть повернути втрачені землі. Тобто, я думаю, що вони будуть дожимати якусь ситуацію. Бачите, тут сімка кубків – це як карти, ну, гральні ці кості, а вона перевернута. Тобто те, що вони програли, вони будуть намагатися знову забрати, виграти. Зрозуміли? Те, що вони програли, вони будуть намагатися виграти. Ну, це так, метафорично. Карта України, імператриця. От, ну, для мене от, імператор – це от як Рососія, да? Бо імперія в них, а в, а в нас імператриця, бо це карта України. То вони будуть намагатися те, що вони втратили, те, що вони програли. Ну, я думаю, що це стосується Курську, Курської області, там, де вони будуть намагатися там дожимати, вижимати. Або ці території, які вони вважають своїми, але це не їхні, тому що, знову ж таки, імператор перевернутий. Тобто будуть вони тиснути, тиснути, нажимати, дожимати, витісняти українців з земель. Або з програних, або з тих, що вони захопили. Далі, наступні десять днів грудня. Двійка мечів, двійка мечів. Зараз ми подивимось, про що це йдеться мова. Перевернута двійка. Ой, які мечі? Жезли, кажу, мечі, вибачте. Двійка жезлів перевернута. Десятка, тобто в, в них вибір якусь ситуацію важку полегшити шляхом, знаєте, чемодан без ручки або якась важка ноша, яку неможливо тримати далі, нести далі, непосильна ноша. В них буде вимушений якийсь вибір позбутися якоїсь важкої ситуації, позбутися якоїсь важкої ноші. По, е, по вищому суду, по вищому суду. Тобто, знаєте, вищий суд – це йде трансформація.
Важка ноша – це може бути ці люди, жезли – це люди, або це щось вогняне. Тобто вони приймуть рішення віддати на важкий суд або велику кількість людей, десь вони залишать. Бачите, тут як яма, яма і туди скидають, якийсь як котел. Вони будуть змушені пожертвувати на розсуд вищих сил людей або якусь вогняну зброю. Тобто йдеться мова про вищий суд, внаслідок якого вони не зможуть нести ту непосильну ношу, і який зумовить їх до вимушеного кроку пожертвувати, віддати, позбутися. Внаслідок цього вони не досягнуть якоїсь цілі, внаслідок якогось такого, якоїсь кошмарної ситуації, яка там буде, вищий суд над, е, над ними. Я думаю, це не може бути не тільки про фронти, це може бути і про якусь територію, про якусь територію, над якою буде вищий суд, в ході якого вони втратять щось цінне, ту ношу, яку вони несли, яку вони не донесуть. Ну, подивимось, що там буде. Це кармічна карта, це як розплата іде. Розплата за те, що вони багато на себе взяли, але вони не змогли самі це винести. Зрозуміли, про що я говорю? Це як метафора. І треті десять днів грудня. Трійка пентаклів перевернута. Зараз я відкрию її. Трійка пентаклів перевернута. Е, так, зараз. Якась гаряча ситуація в них. Бачите, тут орел несе якусь людину. Орел несе якусь людину в клюві до сонця. Ну, це, дивіться, трійка пентаклів, карта розпадання колективного, колективної праці, як я говорю, не зійшлись в думках, не зійшлись в плануванні, хто в ліс, хто по дрова. В якій стратегії, в якій стратегії е, победобесної, скажімо так, якимось побідоносним, побідобесним рухом, що призведе до загострення ситуації.
Або хтось з них, з того колективної праці, хто захоче, не схоче бути відомим, ну відомим, від слова не, не відомим, а відомим, кого ведуть, хто не хоче йти на поводку, візьме на себе місію всезнаючого, як, як е, привести до побєдобєсія. Але він сам згорить в промінях своєї слави, так би мовити, в лапках. Зрозуміли? Хтось піде проти е, загального рішення, візьме на себе багато. Ну, ось так, бачите? Я думаю, зрозуміло. Але ітогова позиція все ж таки десята, оце десята позиція. Це третя, це десята. І по десятій позиції, по ітогу, там буде якийсь вищий суд. Втрата людей, втрата е, чогось вогняного. Якщо в контексті фронту, то це може бути якийсь котел, якась жара там буде над кимось, судилище, так би мовити. Або хтось когось кине в тому оточенні, або кине зброю, або кине людей, тобто хтось щось втратить, не досягне тої мети. Або десь над, ну бачите, тут вікно, він з вікна дивиться, з вікна, він ніби вдома. Я думаю, над їхніми домівками вони будуть шукати п'ятий куток, куди їм, куди їм е, втікти, будуть набирати собі речей, знаєте, от пожитки свої збирати і тікати. Того, що до них наближається вищий суд. Але внаслідок того, що багато за собою не забереш, тим більше на той світ, то вони будуть брати саме необхідне. Ну, ось так. Ну, подивимось, як воно буде програватися. Я думаю, що все ж таки розклад цікавий получився. Що тут? Послаблення, послаблення йде якесь. Бачите, дев'ятка жезлів, якийсь штурм, штурм, штурм і послаблення того конфлікту штурмового. Знаєте, що ще мені прийшло в голову зараз? Жезли все ж таки це жовтошкірі люди.
Ну, тобто пів, північні корейці, можливо, можливо, вони не дойдуть до кінцевої точки того, що їм одразу буде, ну, десь там, перестріне їх вищий суд на півдороги. Я думаю, вони не досягнуть, або якась ще допомога може не дойти. Ну, подивимось, тут можна багато давати е, версій. версій. Ну, подивимось, який там буде вищий суд. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все Україна, переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Бережіть себе. До побачення.